Добрий день, добрий день! Ми вітаємось, усміхнімось всім довкола, небу, сонцю і людям. І тобі обов'язково день привітним буде. Доброго ранку, мої любі малята! І сьогодні у нас тиждень починається з такої дуже цікавої теми. А тема тижня – це тварини взимку. Діти, і сьогодні на занятті з розвитку мовлення ми з вами будемо розмовляти про лісових диких тварин. Малята, сьогодні до нас на гостину прийшов лісовичок. А як ви думаєте, а чому його так називають лісовичком? А тому що він живе у лісі, він допомагає тваринам, він їх підгодовує взимку, а також рятує ліс від небезпеки та рятує маленьких дитинчат. Малята, а чи любите ви подорожувати? Я думаю, що так. І я сьогодні вас запрошую до лісовичка у ліс. Ми разом підемо туди, щоб цікаве там щось знайти.
Найважчою порою року для тварин є зима. Вони мерзнуть, навіть застужуються, а також не можуть добути собі їжу з-під зимової ковдри. Деякі звірята змінюють своє вбрання на тепліше, а хтось взагалі лягає в зимову сплячку. Давайте пригадаємо, яких звірят ми можемо зустріти взимку в лісі. Так, ми зустрінемо зайчика, лисичку, вовка, білочку, лося, кабана. А чи зустрінемо ми їжачка та ведмедя? Ні, вони взимку сплять. Дітки, погляньте, звірі залишили на снігу свої сліди. Давайте за допомогою загадок відгадаємо, чиї сліди. Взимку біленький, влітку сіренький, хатки не маю, з місця на місце перебігаю.
Так, це зайчик. А сліди чиї? Заячі. Маленька, руденька, їсть горішок, грибок, з гілки стриб, на гілочку скок. Хто це, дітки? Так, це білка. А сліди чиї? Білчині. Розбишака сірий, нема йому віри, по лісу блукає, здобич шукає. Так, це вовк. А слід чий? Вовчий. Як олень, та більший трохи. Він розлогі має роги. Ця тварина, ще говорять, любить їсти мухомори. Вірно, лось. А сліди лосячі. Рудий хвостик має, зайців, курей полюбляє. Вірно, лисичка. А слід лисячий. Він і кластий, і сердитий, дуже любить землю рити, жолуді весь час шукає, малюків смугастих має. Так, це кабан. А сліди чиї? Кабанячі. Малята, я пропоную пограти в мовленнєву гру «Скажи лагідно». Лисиця, а лагідно лисичка. Заєць, зайчик, їжак, їжачок, білка, білочка, вовк, вовчик, ведмідь, ведмедик. Молодці, малята! Дітки, а тепер давайте пограємо в гру «Четвертий зайвий». Уважно дивіться на картинки і визначіть, яка з них зайва. Вовк, ведмідь, білка, корова. Так, зайва корова. Нора, дупло, барлога, дім. Вірно, дім. Вуха, морда, рот, хвіст. Так, рот. Білка, лисячий хвіст, їжак, заєць. Вірно, лисячий хвіст. Молодці!
Малята, сьогодні ми з вами побували в зимовому лісі, в гостях у лісовичка. Ми навчилися розрізняти сліди звірів, які живуть у лісі, та грали в цікаві ігри. Тож, до побачення, до нових зустрічей! Пока!